В ЖЕКах саме більше, одна із самих більших проблем — це прибирання, наприклад, в під'їздах. Так само у вас тут чисто, показово чисто, я б сказав.
Ну, скажімо так, ми відмовились від прибиральниць як таких, і у нас е, на кожній площадці чотири квартири. І кожний мешканець знає, перша неділя першої квартири, друга, і так підряд, і кожен дотримує чистоту. Якщо хтось не прибрав, самі люди йому роблять зауваження.
Угу.
Відповідальність, так?
Да, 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 да.
Відповідальність.
Тобто вже с- хочеш жити світлим оком сусідам дивитися в очі, значить, будь добр.
Никто не ждет тетю, которая должна прийти и сделать красиво и хорошо.
Да, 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 да. І якщо хтось там кинув фантик з дітей чи намусорив, робиться зауваження вже людьми, мешканці мешканці, сусіди сусідам.
Бо вони самі прибирають, да, відповідно.
Да, да, да.
Тобто змінилось відношення, так, людей до, до цього будинку?
Да, да, да. До цього будинку змінилось, вони знають, що це їхнє, і крім них ніхто тут нічого не прийде, не зробить.